Зараз маленький ліричний відступ. Теорія струн, яка, е, яка предполагає, що мають бути існувати виміри. Е, так ось, і науковці, зараз я вам прочитаю те, що загалом наука каже про виміри та про існування істот в вимірах, які можуть бути. Е, так ось. Е, перший вимір, тут його не намальовано, тому просто скажемо, це точка. Це нульовий вимір. Тобто істота, якщо б була б істота в нульовому вимірі, вона б не могла е, бути в інших місцях, ніж точка. Другий вимір – це лінія. Тобто істота другого виміру може пересуватися вправо або вліво, так, по довжині. Що, наприклад, ми живемо в трьохвимірному світі, але бачимо його як двовимірно. Я бачу зараз Пасху. Я не бачу, наприклад, що там зараз робить Стас за апаратурою. Хоча ми живемо в тривимірному світі, я маю до нього все одно підійти, щоб подивитися, що в нього там. Так? Тільки особа, якби існувала особа в четвертому вимірі, вона б змогла бачити наш вимір, тобто все, що тут є, зі всіх сторін водночас. Тобто, наприклад, якби я був особою з четвертого виміру, я б міг зараз бачити у вас всіх зі всіх сторін водночас і бачив, що там зараз робить Стас. Е, добре. Що це таке? Чи може хтось знає, може хтось е, бачив вже таке в інтернеті? Це називається тесеракт або суперкуб. Це вже ми зайшли з вами в четвертий вимір. Насправді, в чотиривимірному світі це просто куб, який не рухається. Але ми не можемо цього осознати і пізнати, тому ми бачимо це саме так, що він проходить скрізь себе. І всі предмети в четвертому вимірі проходили скрізь себе. П'ятий вимір. Тут же мені прийдеться читати. Істота виміру п'ять володіє всіма попередніми можливостями четвертого виміру та також може бути присутнім у різних місцях одночасно. В різних місцях виконувати багато робіт водночас. Вчені припускають, що з п'ятого виміру починає бути можливим існування паралельних площин, тобто всесвітів. Після того, як я почув ці слова, в мене одразу виринають в голові оці вірші, які ми знаємо, що Бог, він всюди сущий, правда, що він може бути з кожним з нас.